Зараз для мене відношення до професії – це саме така золота середина між професійністю і справжнім відчуттям. Це називається штамп, коли людина вже не, не проживає, а ну, як відпрацьовує, да, якісь емоції. Я не думаю, що це навіть дуже погано, бо, в принципі, ми ж всі живі люди, і ми не можемо постійно. Якщо я буду кожну роль проживати, ну, від мене <laughs> може просто в результаті нічого не залишитись. Ну, в принципі, ми дуже прості люди, тобто, ну, немає якось, ми такі ж, ну, якби, такі ж, як і всі, точно так же я там одягаюсь, точно так же гуляю на майданчику з дитинкою, і ніхто не скаже, о, це актриса театру, яка там зіграла якусь головну роль, це, ну, якби я нормальна людина, яка гуляє, яка ходить на природу. Ми в всьому, мабуть, прості, бо ми і харчуємось просто, у нас немає якихось там забаганок. Ми не ходимо до клубів, ми не ходимо до ресторанів. Ми дуже просто живемо, бо у нас, в принципі, не вистачає вже життя якось на складності. <laughs> Надя, моргай. <laughs> Каже, ти, каже, п'ять хвилин в кадрі і навіть не <laughs> моргнеш, каже, вчись моргати. Юля сказала сорок хвилин, я думаю, чи сорок хвилин програма, чи сорок хвилин знімати.